Друзі, вітаю! Сьогодні перше серпня вже, перший день останнього місяця літа. Вчора ми отримали гарні новини, нібито вони поки що не підтверджені, що в останній день другого місяця літа до нас прилетіли нібито літаки Еф шістнадцять, але сьогодні не про них, чекаємо офіційного повідомлення. Сьогодні поговоримо про податки, про те, як ми будемо жити найближчий можливий місяць, тому що нам обіцяють серйозне підвищення їх, і це вдарить остаточно по кінцевому споживачу. І я попросив для нашого проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» розібрати це питання доброго вам знайомого мого друга, експерта, знаного в Україні Ігоря Чаленкова. Пане Ігоре, я тебе вітаю.
Навзаєм вітаю, всім гарного дня.
Ігор – політолог, голова Центру аналізу та стратегій, і я вчора його попросив, скажу, давай якось спробуємо з'ясувати, що власне відбувається, тому що напередодні тридцятого ще липня був анонсований такий цікавий захід, який називається засідання Ради Семи. Про це мало пишуть і про це, мабуть, мало знають, тому я зроблю дуже короткий анонс, якщо ти не заперечуєш, щоб ми, ну, дали зрозуміти глядачам і слухачам, що власне відбувається. Отже, Єрмак ще тридцятого липня, це голова Офісу президента України, повідомив, що Рада з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану при президентові України. Це є така Рада сімох. Я зараз вам, друзі, продемонструю її, щоб ви, ну, розуміли, що це така за рада. Ось, зверніть увагу, зараз засідає така, ну, це фото, воно архівне, але й не дуже архівне, де за головуванням Єрмака засідають сім е, якихось людей. Хто ці люди, я вам зараз відразу повідомлю, щоб ви розуміли, власне, про що йде мова. Ну, по-перше, це консультативно-дорадчий орган при президентові України, який був створений ним півроку тому, двадцять шостого січня. До нього входять семеро людей, зокрема голова Ради Федерації роботодавців України Дмитро Олійник. Далі член Ради представників Асоціації інформаційної технології України Тарас Кицмей і п'ять представників спілки українських підприємців. Це відомий вам В'ячеслав Климов, який очолює Нову пошту, він є президентом цієї спілки, віце-президент Костянтин Єфименко, Біофарма Плазма, також багато, можливо, хто його знає. Далі Олександр Конотопський, Аяк Систем, це член Ради директорів, член е, спілки українських підприємців Артем Бородатюк, е, компанія Нетпак та Олег Гороховський, Монобанк або Фінтечбенд. Так і називається. То ці люди якраз і входять до складу цієї групи семи. Ну, я більше, щоб там вже не затримувати вашу увагу, друзі, переключуся знову до нас з Ігорем. І от Єрмак анонсував засідання, на якому мали розглянути законопроект, який передбачає підвищення податків. Він написав наступне в себе в телеграм-каналі. Маю на увазі Єрмак. Буде чесний прямий діалог між бізнесом та представниками влади. Наша рада вже продемонструвала власну ефективність, такий рівень комунікації між владою і бізнесом є безпрецедентним. Але згаданий мною Конотопський та Гороховський розкритикували взагалі позицію уряду щодо підвищення податків. <clears throat> Ну, зокрема, щоб там не наводити всі цитати цих підприємців, вони були дуже красномовними. Я лише скажу, коли там Гороховського запитували, де брати гроші, то він сказав розстрілювати тих, хто краде та мародерствує під час війни. Ну, як це робили в попередніх війнах. <clears throat> І вже вчора відбулася ця Рада сімох, і є перші підсумки, вони виглядають не дуже привабливо. Ну, зокрема, за даними Forbes України, зустріч пройшла тридцять першого липня в клубі Кабінету міністрів на Інститутській. Нічим не закінчилося. Бізнесмени не змогли переконати Шмигаля та Марченка не підвищувати податки. Під час зустрічі також були присутні Сергій Марченко, Денис Шмигаль, віце-прем'єр-міністр економіки, міністр економіки Юлія Свириденко. І, врешті-решт, розмова поки що нічим не завершилася. Друже, можливо, вибачай за такий довгий пролог. Що ти знаєш про це, що нам чекати, тому що той законопроект, який урядом був погоджений раніше, ну, він дійсно жахливий. Багато хто про нього чув.
Ну, ми маємо розуміти, що бізнес а, сприймає по факту а, нарощування, ну, те, що встановлення, відповідно, а, військового податку з доходів а, юридичних осіб, а, як певний, а, ну, фактично, непрямий податок а, на оборот. І це найбільше сьогодні е, вкурвлює, буду прямо казати, вкурвлює бізнес. Тому що насправді, ну, ми розуміємо, в якій ситуації ми живемо. Це не лише воєнний стан і ризики, пов'язані з цим. Е, це і, ну, скажімо так, не е, достатній рівень комунікації між нашими фіскальними органами, між правоохоронними органами і бізнесом. І коли відбувається відвертий такий тіньовий ринок торгівлі кримінальними провадженнями зараз проти бізнесменів, ну, тобто відкривають кримінальне провадження за формальними обставинами, і потім, значить, приходять до бізнесмена і кажуть: от тобі сума, давай цей, ну, Це, це в таких умовах ми живемо зараз. Тому зрозуміло, що влада намагається, по-перше, стабілізувати комунікацію безпосередньо з підприємництвом від малу до великого. Ну і плюс, коли, знову ж таки, ми зараз маємо от дані за перші півроку, за перші півроку стосовно наповнення державного бюджету. І ми бачимо, що, в принципі, то, ну, як на мене, немає сьогодні явної необхідності. Ну, треба пояснити суспільству, все-таки ми розуміємо, що є дірка п'ятсот мільярдів, що треба збільшувати дохідну частину бюджету і так далі. Але виходячи, виходячи з даних по першому півріччю, у нас якраз а, найбільший приріст, сорок там плюс відсотків і далі, там сорок три, ну біля того, іде якраз податок на прибуток підприємств. Тобто бізнес, бізнес по максимуму, от за оці півроку, тобто він все, що він міг, він і так викрутив із себе. Паралельно з тим, якщо подивитись, значить, на дані нашої а, податкової служби, митної служби, а, ви побачите, що за ці півроку вони на двох принесли більше за заплановані показники на понад сімдесят два мільярди гривень. Яким чином зазвичай це робиться? В тому числі за рахунок, наприклад, авансових платежів, а інших моментів. Тобто просять бізнес заплатити наперед. Та це, ну, це теж відбувається. Тобто я просто пояснюю, чому бізнес став настільки зараз проти в цій ситуації. А, і очевидно, що зараз на сторону підприємництва став, власне, і бізнес-омбудсмен. Ми бачили його заяву а, щодо а, оцих ініціатив уряду по підвищенню податків. Тому, а, власне, Офіс президента вирішив не а, лишати це питання, як не кидати на самотік, бо очевидно, що по урядовій лінії комунікація, ну, не працює. Не працює сьогодні в достатній мірі, і тому дійсно задіяли а, відповідний оцей підприємницький консультативно-дорадчий орган, який було створено, я нагадаю, після скандалу з Мазепою, а, з маніфестом сорок два. Ну і, в принципі, це можливість сьогодні прокомунікувати, по-перше, ну, зрозуміло, необхідність підвищення податків, але з іншої сторони почути бізнес. Я, чесно кажучи, думаю, що пропозиція уряду в тому вигляді, в якому вона є сьогодні, вона може не дожити до голосування і, можливо, доведеться шукати якийсь більш компромісний варіант, в тому числі і за рахунок парламентарів, бо От, наприклад, позиція Сполучених Штатів. Ми ж її почули від пані Пріцкер, яка прямо заявила, що ну треба шукати резерви передусім е, там, де ви не дозбираєте.
Угу.
Ну, грубо кажучи, натякаючи на тіньову економіку, на проблеми з корупцією, а не підвищувати передусім податки. Ну, от, власне, в цій ситуації Офіс президента, ну, наскільки я розумію, намагається вирулити, бо все рівно завдання сьогодні зрозуміле. Забезпечити збільшену дохідну частину бюджету для того, щоб банально оплачувати грошове забезпечення наших сил оборони. Тому що, як сказала пані Підласа, ну, ситуація дійсно є серйозною, в вересні місяці можуть вже початися проблеми. Ну, можливо, вона перебільшує щодо вересня, можливо, там питання вже по четвертому кварталу будуть дійсно під питанням, але тим не менш, в цій ситуації, коли вирішили набрати, значить, за рахунок податкових новацій там сто тридцять вісім з гаком мільярдів гривень, ну, я думаю, що пішли шляхом найменшого спротиву.
Так, це сто тридцять вісім мільярдів лише в цьому році.
Та, лише в цьому, це ж в рамках.
Правильно? Так, а потім ще в наступному році приблизно триста п'ятдесят. І вони загалом...
Ну, в залежності від подальших макроекономічних показників.
Так, але в мене, слухай, тут такий один момент. Ми буквально вчора із Ігорем Рейтеровичем трішки чіпали, торкалися цієї теми. Ми говорили про візит пані Пріцкер, про те, що вона завершує свою місію як ем, спецпредставник Сполучених Штатів Америки з економічного розвитку України, там з низки причин, ну, поки що нам невідомо. І говорили якраз про цю дірку п'ятсот мільярдів. Як сказала пані Підласа буквально минулого тижня в інтерв'ю, не пам'ятаю, якому виданні вона давала, каже, ну ми, ми прорахувалися. Ну, така в них дірка вийшла. Як можна прорахуватися на півтрильйона?
Ні, вони не прорахувалися. Просто коли прораховувався бюджет, формально казали, що це бюджет воєнної країни і так далі, але, ну, де-факто він був розрахований не на перше півріччя.
Угу.
Тобто було все-таки припущення, припущення, що війна піде на спад, починаючи з другого півріччя.
Та ладно.
От. Так, серйозно.
Вибач, я перепрошую. Це, це, це вони рахували за рахуванням, що...
Так.
А, а з чого, можливо, ти знаєш мотив, чому так вони рахували?
Ну, це, це, це... Ну, я думаю, що тут комплекс факторів. Просто, ну, для того, щоб, ну, по-перше, їм треба було показати збалансований документ. Ми пам'ятаємо, що в кінці минулого року у нас взагалі ми зменшили наші хотілки з зовнішньої допомоги з сорока двох з гаком мільярдів доларів до тридцяти семи, там і два, і, чи, і три.
Угу. Угу.
Одразу, тобто п'ять мільярдів доларів скостили, а на п'ять мільярдів доларів за нинішнім курсом, ви розумієте, це вже понад сорок, о, понад двісті мільярдів гривень. Ось вам уже питання.
Угу.
І далі ми ж, власне, не отримали ту кількість зброї, яка була очікувана, і дозамовили, відповідно, і на наших там підприємствах, і на іноземних, і так далі, набагато більшу кількість зброї. Ну і плюс ми маємо постійні нюанси, що стосується е, і не лише там грошового забезпечення, але загалом соціальної підтримки е, військовослужбовців. Ми пам'ятаємо, що і далі є ж тема там п'ятнадцять мільйонів гривень виплат за загиблого, воно ж лишається, відповідно, воно е, повністю всі е, бюджетні обмеження, ну насправді вже вийшло за всі показники. Ну і таким чином е, тут є комплекс дійсно проблем.
Угу.
Ну і єдине, що нас все-таки врятувало в нинішній ситуації, я думаю, що врятувало, це адекватна робота транспортного коридору, яка дозволила забезпечити нам експорт, бо було б ще гірше насправді. Тобто ми виходимо на проблеми де-факто на четвертий квартал, а могло це бути вже, відповідно, починаючи з липня місяця.
Тобто ми ще маємо і подякувати, що так сталося, що прорахувалися лише на півтрильйона.
Ну, то, трошечки так.
Ну, ну, вибачай за іронію, вибачай за іронію, але я саме так кажу.
Воно виходить так.
А, друже, я просто хочу нагадати також нам усім, що, власне, <clears throat> ну, передбачає цей законопроект. Тому що мова йде про те, <clears throat> що у Верховній Раді після того, як вони вийдуть з відпустки, відпустка завершиться у нас орієнтовно десь, ну, обіцяють нам на кінець серпня. Верховна Рада в умовах воєнного стану йде в відпустку, це, звичайно, не якийсь нонсенс. То цей законопроект хочуть розглядати. Він передбачає, що додаткові надходження від підвищення акцизів на тютюн та пальне становитимуть майже сімнадцять мільярдів гривень. Ще три і три мільярди має надійти від впровадження акцизу на солодкі напої. Крім того, заплановано підвищення військового збору та інших надходжень від громадян, фізичних осіб на суму сто двадцять один і вісім мільярда гривень. Водночас планується внести зміни до державного бюджету на двадцять четвертий рік, збільшивши видатки на сили оборони, те, що ти говориш, майже на п'ятсот мільярдів гривень. Мають профінансувати цю потребу Мінфін, ну, пропонує за рахунок надходжень від О В Д П на двісті двадцять мільярдів гривень і шістдесят п'ять і сім мільярдів гривень планують отримати завдяки економії видатків на обслуговування та погашення держборгу. Ну, зокрема, президент підписав буквально вчора закон, яким призупиняє виплату по зовнішнім запозиченням. І також сімдесят п'ять мільярдів за рахунок перевиконання плану доходів бюджету у першому півріччі двадцять четвертого року. Це загалом загальні цифри, вони, звісно, для глядачів і слухачів будуть складними, але я тут хотів би саме <clears throat> буквально кілька слів е, пройтися по питанню підвищення акцизів, тютюн, пальне і низки військових зборів, які пропонуються законопроектом, номер його одинадцять чотириста шістнадцять, нам кажуть, що він буде перероблений, бо таке склалося враження, коли я читав перший раз ту табличку, яка з'явилася у нас в ЗМІ, її, ну, фактично злили з засідання Кабінету міністрів, коли погодили саме цей законопроект, про те, що там підвищують військовий збір на все, тобто або встановлюють військовий збір на все. Ну, в умовах воєнного стану так зручно показати всім, що ми от встановлюємо військовий збір на все. Я особисто прогнозую, що е, після того, як введуть оці ці всі драконівські нові тарифи, то е, дійсно постане питання, якими цінники можуть бути в магазинах.
Ну, зрозуміло, що воно спровокує подальшу інфляцію, але, ну, знову ж таки, ну, за це заплатить, зрозуміло, мало того, що кінцевий споживач, так споживач по факту заплатить двічі, бо військовий збір підніметься з півтора до п'яти відсотків з ваших зарплат, які ви платите.
Так. Так.
Ну, це, це, я думаю, це адекватно. Тобто в умовах війни в цей, в принципі, крок нормальний.
Угу.
Але потім, коли, знову ж таки, той же військовий збір закладається, ну, я ж кажу, де-факто, чого бізнес кричить? За обороту, за обороту. Ну, тобто вони фіксують з доходів підприємців, відповідно, і там компаній, вони на це хочуть накладати військовий збір. Ну, от в цьому найбільша проблема, тому що це сковує сьогодні взагалі можливості е, роботи бізнесу. І це дійсно це вплине і на кінцеву вартість. Додайте сюди ще підняття акцизу на пальне, а це підняття акцизу на пальне – це зростання вартості відповідно. Це ж ті генератори. Ми ж розуміємо, що зараз у нас передишка декілька місяців по електриці, а далі все рівно це вкладається і в фінальну ціну.
Угу.
Вже зараз ми бачили, як там навіть, ну, банально там приклад в кав'ярнях, коли там, якщо генератор працює, от, от така та там сума плюс.
Угу.
І далі, от теж тема абсолютно дика, яка відбулася, от п'ятнадцять відсотків, наприклад, військового збору з продажу автомобілів
При першій реєстрації.
при першій реєстрації. Тобто, мало того, що, ну, насправді то, ну, ми знаємо, звичайно, позицію пана Марченка, що автомобіль не є там засобом першої необхідності. От, але, як показала війна, то це дуже-дуже рятівне коло для мільйонів українських громадян, в тому числі, коли і зупиняється і громадський транспорт через повітряні тривоги і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
А в умовах, коли, по суті, про оцей е, автомобіль за декілька років внаслідок інфляції, внаслідок девальвації долара і так піднявся на там п'ятнадцять-двадцять відсотків, зараз держава ще додатково п'ятнадцять відсотків згори накине. Це ж ще п'ять відсотків, не забувайте, ви ж платите в пенсійний фонд.
Да, так.
Відповідно, а це ж потягне за собою вартість нової машини, потягне за собою, от що найгірше, потягне за собою ринок бувших вживаних автомобілів.
Два. Звичайно.
Я ж, власне, про це і кажу. Ось вам і відповідь на те, що це є необхідність сьогодні чи ні. Це є необхідність для громадян забезпечити можливість пересування в умовах воєнного стану. І е, я тому і не здивований, що люди е, побігли, значить, ці в автосалони шукати наявні автомобілі. Не люксові, ні, не люксові, самі-самі базові, просто класти гроші, щоб не платити ці п'ятнадцять відсотків. Вони і так підтримують потім е, наших військових через збільшення акцизу на пальне, через це ми знаємо, що навіть акциз на пальне сьогодні йде на армію.
Так.
Коли він мав іти, там, пам'ятаємо, в дорожній фонд і так далі, то це ж було під час воєнного стану е, змінено, відповідно, використання відповідного акцизу. Тому зараз, зараз вся ця ситуація, вона, як на мене, дійсно, вона проблемна з точки зору комунікації. Бо якщо ми говоримо про підвищення податків, має бути паралельно показано, що зроблено для оптимізації видаткової частини, бо щось у нас тільки кількість різних е, журналістських розслідувань, там по аналізам закупівель, де в два, в три рази йде перебільшення вартості, воно щось збільшується. А я думаю, що тут мають правоохоронні органи показати свою роботу. Де, власне, е, сьогодні боротьба із оцією масштабною корупцією в публічних закупівлях. В тому числі це стосується і воєнки, це стосується і цивільного питання, це стосується закупівель там центральних органів влади, це стосується місцевого самоврядування. Ну, коли люди це все бачать, вони просто не усвідомлюють, як вони мають жити додатково з підвищеними податками, а той же уряд, той же уряд, я нагадаю, в рамках бюджетної декларації на три роки прямо заморозив підняття прожиткового мінімуму до двадцять восьмого року. Ну як таке можна співвідносити? Тобто уряд однією стороною каже, платіть більше податків, а з іншою ми вам блокуємо всі соціальні стандарти.
Ти знаєш, я ну, от знову таки нагадаю слова, які сказав Гороховський перед початком цього засідання, чому я саме звертаюся до них. Ну, так склалося в силу різних обставин, що він входить до цієї ради сімох, хоча, як для мене, це взагалі якийсь треш створення такої ради, яка вирішує фактично за весь бізнес. Ну, добре, що там типу спілкування є, але це чиста профанація. Так він говорить, що розстрілювати тих, хто краде та мародерствує під час війни, тому що дійсно фактів розкрадання та мародерства у нас дуже багато, але покарання фактично немає.
Я е, лише е, зважу на одну таку деталь. Історія з підвищенням податків, яка вже, ну, як на мене, ну, є безповоротною, тому що на сьогоднішній день і Гетманцев, який був присутній під час цієї зустрічі, він однозначно наполягає на тому, що виключно е, військовий комунізм має врятувати Україну е, в умовах війни. Ну, так він це бачить. Тобто підвищувати податки на все виключно. Так само і позиція міністра фінансів Марченка. На превеликий жаль, це виключно де більше зібрати і так далі. Я сьогодні, чесно кажучи, не бачу жодного кроку, який би засвідчив про те, що в нас хоч якось може краще розвиватися економіка, хоча звітів дуже багато. Ми говоримо, що В П К нам там дасть додатковий приріст В В П, тобто військово-промисловий комплекс дасть В В П, хоча це, звісно, потенціал дуже серйозний, він міг би нам дати там сто відсотків зростання, я навіть не жартую. Але,
Ну, ми ж, до речі, відко-, відкотилися в прогнозах, вибач, переб'ю. А, практично один відсоток В В П зрізано внаслідок енергетичної ситуації, ну, приблизно три з половиною — три і шість відсотків буде, е, за результатами року.
да. Да, на, до речі, на відновлення енергетичного сектору Україні передали сотні, а, та там мільярди, там мільярди доларів, там якісь цифри просто космічні, і їх і передають і далі. І Кабінет міністрів виділяє на це гроші. Ну, це також окрема історія по енергетичному питанню і по скандалу із Південно-Українською атомною електростанцією, де нібито сталася аварія, а там міністр енергетики це заперечує. Ну, там можна розбирати. Але я, ну, відверто кажучи, роблю висновок такий, що ми оцим законопроектом, я боюсь помилитися, реально положимо бізнес. Тому що я вбачаю, якщо у нас буде ухвалено е, збільшення податків, П Д В, встановлення військового збору на різні види е, е, фінансових операцій, це якісь там нововведення, ну, до прикладу, як військовий збір на придбання автомобіля, да, оце один із прикладів. Підвищення акцизів і так далі, просто-напросто збільшить сектор сірого ринку. Я скажу, ну, сірого. Ну, от, до прикладу, для глядачів поясню, ти говорив про авансові платежі. Що це означає? Сьогодні хочуть встановити авансові платежі на місяць вперед для всіх реалізаторів світлих нафтопродуктів відповідно до тих об'ємів резервуарів, які у них зафіксовані в ліцензії, ну, перед відповідним міністерством. От, наприклад, в тебе є там резервуару на одній заправній станції там на дві тони, умовно. От ти маєш з них наперед заплатити вже акциз. Наперед, на місяць вперед, те, що ти говориш. Це...
Вибач, переб'ю. Що говорять учасники ринку по цьому? Да ми просто зменшимо в два рази кількість резервуарів. І це питання енергетичної безпеки. Коли у нас не, не працює, немає, ну, з об'єктивних причин зараз великих нафтобаз, бо вони всі знищені, і все з коліс працює.
Так, так.
А якраз оці резервуари сьогодні це і є, по суті, стратегічний запас. Ми зараз своїми руками просто зменшуємо їх кількість.
Я отут Вибач, не можу себе, ну, спробую стримати, щоб мені не лаятись нецензурною лексикою, тому що в мене, що притомно вона не находить зараз на язик. Я чув ще одну просто трешову ідею, що якщо, до прикладу, з військовими зборами стане бізнес в позу, а він поки що став, добре, що це засідання, воно завершилося нічим. Інформації не так багато, тому я просив ну, з тобою розібрати цю тему і сказати, що навіть ця Рада сімох, але вона намагається відстояти сьогодні бізнес. Вони розуміють катастрофічних наслідків, на відміну від тих, хто пропонує ці ідеї. Так вони говорять, що ми просто підвищимо П Д В. Ну, на сьогоднішній день П Д В, ну, загалом двадцять відсотків. Там по сільському господарству, нібито, я знаю, є якісь там менше, там десь вісімнадцять платять. двадцять відсотків. Якщо його умовно зроблять двадцять п'ять, ну, от приблизно так, тому що П Д В – це найбільша стаття сьогодні доходу до державного бюджету, це і П Д В під час імпортних операцій, це, ну, серйозна, серйозна стаття, то приблизно буде те саме. Тобто вони можуть прибрати одні податки, а дати інші. І які це матиме наслідки до кінця року, я, чесно кажучи, прогнозувати просто боюся. Тому що тоді слова Пенні Пріцкер, яка сказала, ви боріться з контрафактом і з контрабандою, і тоді матимете доходи до бюджету, а не підвищуйте податки, ну, вони просто не будуть почуті. У мене таке враження, що вона просто-напросто вже, ну, не має змоги і сили боротися з оцими, знаєш, такими е, вітряними млинами, бо толку нема ніякого. Я думаю, що, в принципі, ми поки тему розкрили, не буду перезавантажувати наших глядачів, бо вона проста, зрозуміла, але саме засідання показало, що толку від нього, ну, не сталося. Бізнес виступає проти, а влада наполягає на тому, що податки треба підвищувати. Тому поки що, на превеликий жаль, в цьому сенсі, друзі, вам нічого хорошого не обіцяю, бо корупцію ми не бачимо, хоча про неї постійно говоримо. Кримінальні справи, там навіть вже додам таку інформацію, вирішили оприлюднювати в публічній площині, зробити дашборд кримінальних справ, порушених проти бізнесу. Я не розумію тільки до чого, що це може змінити. А, ну, така справа.
До, до, до речі, доповнення. Паралельно запустили дашборд, і ще й Мінекономіки запустили проект «Пульс», де бізнес може скаржитись, по суті, той самий дашборд, тільки там мають розкидати різні, е, значить, скарги по там або урядовий контактний центр, або бізнес-омбудсмен і так далі. Все відбулося, ну, в максимально стислі терміни, те, що ми зараз бачимо. Це якраз і показує, ну, намагання влади от дати такий сигнал, що вони чують бізнес. Але що ці дають дашборди? Питання е, реального розгляду справ і з, і з правоохоронцями, і з податківцями, і так далі. Ну, а ми поки бачимо, що воно на тому ж самому рівні.
Податкову реформу про зменшення податків мова не йде, про реформування правоохоронної судової системи мова не йде, ну, абсолютно. Тобто займаються і далі питанням, як постригти простого українця. От реально, просто побрити його на лисо. Це я так сьогодні розцінюю. Вибачайте, друзі, за такий песимізм, але це реалія. За цим буду слідкувати разом із своїми колегами обов'язково. Ігор, я тобі дуже дякую, що ми зараз обалювали цю ситуацію. Вона, направду, невтішна. Більш ніж переконаний, що треба надавати їй резонансу, і навіть ми своєю там скромною роботою, але додаємо до того, аби підвищення податків не відбувалося такими драконівськими методами, тому що можна займатися боротьбою з корупцією і оптимізацією, як ти сказав правильно, видатків. Тому що оця вся історія з прозорими тендерами, да, яку нам вже продають впродовж п'яти років під час закупівлі державної, за державний кошт робіт та послуг, ну вона якраз зовсім про інше. Спасибі тобі. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково підписуйтеся на соціальні мережі Ігора, я залишу в описі під цим відео, обов'язково побачимося.
Спасибі.